Привіт! Те, що ви зараз дивитеся, це затишний вечір з психологом. І це те місце, де я відповідаю на ваші запитання, які ви, до речі, можете ставити в чаті. І якщо ви хочете записатися на консультацію, то телефон вказаний в описі цього відео. Можете звернутися у Вайбері. <coughs> Зима, холодно, зима наближається, стає холодніше, хочеться чогось такого затишного, хочеться справжніх почуттів, хочеться тепла душевного, емоцій, хочеться обійм, хочеться чогось такого заспокійливого і в той же час чогось такого надихаючого. Отже, пишуть: <clears throat> мій чоловік задивляється на інших жінок. Причому потім він каже, а що такого? Я ж не зраджую, я просто дивлюся. І запитання від автора, що мені робити? Мені треба так само до нього звертатися, так само задивлятися на інших чоловіків і так само давати компліменти іншим чоловікам. Ну, що ж я можу сказати? Коли відбуваються якісь події, з якими ми не можемо впоратися, коли відбуваються якісь події, які від нас не залежать, а дивиться на когось, там задивляється чоловік чи ні, від нас не залежить, від автора не залежить аж ніяк. І тоді дуже класне запитання, а що я хочу від себе, для себе, щоб мені стало краще. І коли я собі придумую план помсти, як би так зробити, як би так його спровокувати, як би так його теж змусити ревнувати, це врешті-решт я все одно хочу від нього. Я хочу, щоб він якось змінив свою реакцію, він якось змінив свою поведінку, але так не працює.
Тобто дзеркалити поведінку чоловіка – це <laughs> таке. Отже, так, я відповідала, що дзеркалити це не працює. І також автор запитувала, а що якщо я буду ще краще за собою слідкувати, якщо я буду ще більш доглянутою, якщо я буду ще краще виглядати, щоб він дивився тільки на мене. Ну, це знову маніпуляція. Це знову автор хоче щось від свого чоловіка. Питання в тому, що я хочу від себе для себе. Що автор хоче від себе для себе, щоб їй стало краще. Так, наступне запитання. Живу за кордоном, в міграції, ніяк не можу знайти собі місце. Ніяк не можу знайти собі місце, ніде не почуваю себе як вдома. А що робити? Ну, я думаю, що, по-перше, припинити бажати, що я хочу, щоб було як в минулому. Тому що це прямий шлях в депресію. Як тільки ми починаємо порівнювати теперішнє, те, що ми маємо на сьогоднішній момент, з тим, що ми мали зі своїм минулим, ми одразу йдемо такою слизькою доріжкою в стан депресії. Тому що минуле ми, ясно, що повернути не можемо, а в майбутньому побудувати минуле ми не можемо так само. В майбутньому ми можемо хіба що будувати щось нове, використовуючи ті, скажімо, ті можливості, які нам відкриваються в цьому теперішньому. Тому хочу, як в минулому, це шлях в нікуди.